В минулих відео я вам показувала, як закрити петлі під італійський набір петель, щоб був такий край. А зараз покажу, як їх набрати, щоб у вас і по низу був такий край роботи. Для цього беремо спиці, робочу ниточку і так само, як і при в'язанні, при наборі звичайного ряду, накидаємо вільний край на великий палець, а нитку від мотка на вказівний. І тепер робимо першу петельку. Для цього заводимо спиці за ниточку, ось так перекручуємо. І тепер притримайте оцей вузлик і захопіть нитку з вказівного пальця, проведіть її в петельку і затягніть. Буде як такий вузлик. І тепер, що ми робимо? Дивіться, яка вам потрібна петля, лицьова чи виворотня. Для набору лицьової петлі заводимо спицю під ниточку з великого пальця, тільки не ось тут, де ми набираємо зазвичай, коли набираємо петлі звичайним способом, а під ось цю. І захоплюємо нитку з вказівного. І ось вони в нас переплітаються, і виходить ось така відкрита петля. Це лицьова петля. Далі нам потрібна виворотна. Захоплюємо ниточку з вказівного пальця і через верх підхоплюємо ниточку з великого, і вони перехрещуються. І ось петля з таким вузликом у нас виворотна. Зробити по-іншому тут неможливо, тому що інакше у вас нитки не перекрутяться. І тепер чередуємо. Під нитку з великого пальця захоплюємо нитку з вказівного, під нитку з вказівного захоплюємо нитку з великого. І таким чином набираєте потрібну вам кількість петель і раджу вам їх рахувати відразу, щоб потім не заплутатись. І ось так набираємо потрібну кількість петель. Я зараз спеціально наберу побільше, щоб вам потім з'єднати ці петлі в коло і показати, як в'язати сам край, щоб він у вас не перекручувався, тому що це, знаю, найбільша проблема. І ось такий у нас набірний ряд, і тут зразу видно, де у нас лицьові петельки, де виворотні. Набираємо щільненько. Запам'ятайте для себе момент, що під ниточкою з вказівного пальця, ось так, ви набираєте виворотну петлю, а під ниточку з великого лицьову. Набираючи петлі, дивіться, скільки вам їх потрібно в залежності від вашого виробу. Якщо це виріб з резинкою 1 на 1 і виріб поворотними рядами, то краще, коли з двох боків у нас однакові петлі, наприклад, лицьові біля кромкових. Ми на початку ряду набирали Ось у нас лицьова біля кромкової. І ось тут в кінці ряду я також залишаю лицьову біля кромкової. І що ми робимо з останньою петелькою? Просто її перекручуємо, щоб вона у нас не розійшлась. І повертаємо ряд на виворотну сторону. І тепер саме головне, щоб у нас утворився саме ось цей італійський набір чи фабричний край, хто як його називає. Нам потрібно пров'язати два рядочки, пров'язуючи лицьові петлі, а виворотні просто перезнімаємо. Перша петля у нас кромкова, ми її пров'язуємо. Я тут пров'язую за праву дальню стіночку лицьовою петлею. І тепер дивіться, виворотні петлі ми просто перезнімаємо, але нитка в нас перед роботою. Нитку перед роботою, петлю перезнімаємо. Нитку знов за роботу і пров'язуємо лицьову петлю за праву дальню стіночку. Тепер знов нитку перед роботу, виворотню перезнімаємо. Нитку за роботу, лицьову пров'язуємо за праву стіночку. І головний момент. У багатьох перекручується ось так ось набірний ряд, <laughs> і всі плюють, і далі не набирають або не пров'язують. Що ми робимо? Від краю. Ви ось бачите, що у вас поверху самі петельки, а понизу оце місце, де ви їх перекручували. Тому, перетягуючи петлі до краю спиць, одразу їх поправляйте, щоб у вас понизу йшов оцей край, де ви перекручували петельки. І ось тут у мене <laughs> не зрозуміло що. Тому я дивлюся, яким краєм краще повернути петлі, щоб у них понизу був знову цей край. Так, ось тут. Ось так, по якому я перекручувала петельки. І вже ближче туди до початку спиць буде вже зрозуміліше. І за оцим стежте, щоб в перших рядочках у вас понизу був край, де ви перекручували ниточки. І пров'язуємо далі рядочок, перезнімаючи виворотні з ниткою перед роботою і пров'язуючи лицьові. І так робимо до кінця ряду. Останню петлю пров'язуємо як кромкову. Зараз дійду і покажу. І знову тут теж стежте по правій спиці, щоб у вас оцей край, де ви перекручували ниточки, були понизу. У мене передостання петля була виворотна, остання кромкова, і я її пров'язую як лицьову за праву ближню стіночку.
Повертаємо виріб, і цей рядочок нам також потрібно пров'язати, пров'язуючи лицьові, а виворотні просто перезнімаючи. Кромкову пров'язую. Знову нагадую вам про відео про кромкові, дуже раджу. І в другому ряду у нас лицьові повернулися правою стіночкою ближче до нас, виворотні так і залишились, тому пров'язуємо лицьові за праву ближню стіночку, заводячи спицю зліва, а виворотні так само перезнімаємо, тримаючи ниточку перед роботою. І так пров'язуємо весь рядочок. Знову стежте за тим, щоб у вас по низу спиці йшов край, там, де ви перекручували ниточки. Ось тут знов все перекрутилося, запуталось, можу так спеціально зробити, але коли ви в'яжете, ви його вирівнюєте. Дивіться, як у вас набрані петельки. Не обов'язково зразу весь край вирівняти, це немає сенсу. Вирівнюйте вже ближче до краєчку спиці, так сам рядочок потім буде вирівнюватись. І саме важливо пров'язати перші рядочки, а далі вже буде легше. Знову виворотну перезнімаю, лицьову пров'язую. І так до кінця ряду, і останню пров'язуємо як кромкову. Я пров'язала ці два рядочки, і ось який у мене вийшов набірний ряд. І з двох сторін він однаковий. Ось така краса. Сподіваюсь, у вас теж все вдалося. Далі переходимо на звичайне пров'язування петель резинкою 1 на 1, тобто і виворотні пров'язуємо, і лицьові, але важливий момент. Якщо ви в'яжете по колу, то там буде одне пров'язування петель, якщо поворотними рядами, то інше. Я пров'язала трошки резинкою і можу показати, який у нас вийшов чудовий край. Ось такий рівненький з обох сторін. І якщо ви в'яжете виріб поворотними рядами, то після набору першої петлі ви можете собі планувати, яка у вас наступна петелька, в залежності від виробу, бо в якихось виробах гарно, коли вона лицьова, в якихось, коли вона виворотна. Наприклад, якщо ви будете набирати планку в якійсь кофтинці вздовж тіла, то у вас буде резиночка по низу тіла, потім основний візерунок, і ось тут по боку будете набирати планку, то гарніше, коли лицьова петля з обох боків вашого виробу. Ось так. І вже в залежності від задуму ви собі плануєте, чи вона буде лицьовою, чи виворотною. І ось така лицьова сторона. І хочу звернути увагу, що при пров'язуванні низу Таким набірним рядом у нас з одної сторони він такий плаский, а з іншої є ось така невеличка сходинка. Ось вона. Помітно вам чи ні? Ну, мені особисто вона помітна, і я намагаюся її залишати по виворотній стороні. Ось тут оцей рядочок, він, бачите, такий чуть ширший. І ця сторона якраз виходить виворотна. Тому по лицю буде все гарненько. Покажу ще один момент. Я набрала побільше петельок, щоб з'єднати ряд в коло. І в нас лицьова сторона виробу, яка має бути ось такою гладенькою, сам край, починається на тому боці, де в нас немає ось тут ниточки. Тобто на лицьовій стороні ниточка набору петель у нас в кінці. І, наприклад, я хочу в'язати светрик, тому мені оця гладка сторона рівненька потрібна на лицьовій стороні. Тому я, пров'язавши два рядочки полої резинки після набору петель, з'єдную ряд в коло. Для італійського набору петель не потрібно додавати якісь петельки для з'єднання ряду в коло, тобто ви набираєте просто необхідну кількість, і коли вам потрібно з'єднати, ви починаєте в'язати по колу. Перед тим розрівнявши рядок, щоб у вас оцей край був по внутрішній стороні спиці. І тут у мене виворотна петля перша, і в'яжемо далі резиночку, вже як вона вам буде по візерунку. Далі ось цією ниточкою просто зшиваєте краєчки, і у вас буде непомітний стик рядів. І також хочу вам розказати момент саме про шапочки з підгином. Ми починаємо в'язати шапку знизу, набираємо петлі, і ось це в нас лицьова сторона виробу. Але коли ми робимо підгин, то виворотна сторона у нас стає лицьовою. Тобто оцей рівний край має з самого початку бути на виворотній стороні, яка потім стане лицьовою. Сподіваюсь, ви не заплутались. І для цього що ми робимо? Набираємо петлі італійським способом і пров'язуємо тільки один рядочок полої резинки. Потім нагадаю, що в нас там, де немає ниточки набору петель, це лицьова сторона, але вона в нас має бути зараз виворотною. Тому ми повертаємо спиці іншим боком, щоб у нас на початку спиць була саме, от на лівій спиці була саме ниточка набору петель.
І ось це в нас буде низом виробу, ось цією лицьовою стороною, якою ми будемо в'язати. Розрівнюємо край, щоб саме цей набірний ряд був по внутрішній стороні спиць. Дивіться, щоб нічого у вас не перекрутилось. І тепер це в мене саме робоча ниточка. Вішаємо маркер початку ряду. І тепер з'єднуємо ряд в коло. Ніяких петельок навішувати нікуди не потрібно, просто починаєте в'язати петлі з лівої спиці. І дивіться, яка у вас тут петелька, в мене тут виворотня, але ми ж її отак пропустити не можемо, тому пров'яжу її виворотною. Далі, так само, як і ми робили по другому ряду, пров'язуємо лицьові петлі. Зауважте, що вони тут стоять правою стіночкою ближче до вас. І пров'язуємо її, і виворотні перезнімаємо з ниткою перед роботою. І так робимо до кінця ряду. І з нового рядочка вже переходите на в'язання резинки 1 на 1. В'яжете її потрібну висоту і, враховуючи підгин, потім переходите на основний візерунок, чи у вас просто буде шапочка резинкою, наприклад. І тоді, коли ви дов'яжете, загнете ваш край, то у вас лицьова сторона буде ось так, як потрібно на лицьовій стороні. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. <laughs> Пишіть обов'язково в коментарях, бо трошки вас заплутала інформацією. І обов'язково спробуйте. Знаю, багатьох лякає італійський набір петель, нехай він буде вам легким.